У цьому відео ми перевіримо за допомогою графіку, чи дійсно похідна від натурального логарифму від х дорівнює одиниці поділеної на х. Ми не будемо доводити, що дійсно похідна буде дорівнювати одиниці поділеної на х. Цим ми займемося у наступних відео. Наразі ми лише подивимося за допомогою графіку, чи дійсно це буде правдою. Що ж, я хочу взяти, наприклад, ось цю точку і провести дотично. Що ж, пишу отак дотично. Це у нас одиниця. І тепер ми можемо побачити, що наша дотична має коефіцієнт нахилу один. І одиниця поділити на один теж буде один. Подивімося, наприклад, в точці два. Якщо ми проведемо дотичну ось так, то її коефіцієнт нахилу буде дуже близьким до однієї другої. Адже тут у нас відбулася зміна по х на два, а по y на один. І дійсно, якщо ми підставимо замість х двійку, то одиниця поділити на два – це буде одна друга. І так ми можемо продовжувати з різними точками. Що ж, ми можемо брати, наприклад, ось тут нуль цілих п'ять десятих. І тепер, якщо ми будемо проводити дотичну, то її коефіцієнт нахилу буде дуже близьким до двійки. Адже дійсно одиниця поділена на нуль цілих п'ять десятих буде два. Таким чином, підставляючи різні значення, ми будемо бачити, що похідна від натурального логарифму від х справді дорівнює одиниці поділеній на х.